Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо заяви народного депутата Євгена Шевченка щодо конфлікту між військовим політичним керівництвом України. Нагадаю, 14 листопада народний депутат заявив про те, що Володимир Зеленський не погоджується із головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним. Про це він розповів в інтерв'ю політологу Вадиму Карасьову. І далі пряма мова Євгена Шевченка. І далі пряма мова. Правильно робить. Мовиться про президента, який не погоджується із Залужним. Я згоден із президентом, тому що президент реаліст. Скажіть, 7 місяців піарити контрнаступ, а потім піти в лоб туди, де росіяни чекали на нас. От прямо туди, саме на ці мінні поля та загородження, в цей бетон. Це геній полководчеської думки, це Суворов чи що? Досить нам робити месій то ідолів. Абсолютно погоджуюся з Євгеном Шевченком з приводу того, що досить нам робити ідолів. І, власне, прокоментуємо цю заяву народного депутата. Тим більше Євген Шевченко нам цікавий буде як людина, яка позиціонує себе з головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Власне, згідно заяв самого Шевченка, він або, власне, співробітник головного управління розвідки, або людина, яка, відповідно, ну, офіцер, який працює під прикриттям. Про роль Шевченка свого часу заявив і очільник головного управління розвідки Міністерства оборони Буданов. Зокрема, він повідомив про те, що ми задіяли всі наші можливі шляхи комунікації з Лукашенком, усі можливості, які в нас є. А про роль самого Шевченка він заявив, ми користуємося можливістю його комунікації, його зв'язками. Тільки не зовсім зрозуміло, що мав на увазі пан Буданов, коли говорить про те, що він користується можливістю його комунікаціями. На те, наскільки успішно користується пан Буданов можливостями комунікації, ми всі бачили по нагородженні елітних шльондр, більш, ну, скажімо так, елітних ескортниць, щоб бути толерантними, відзнаками Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тоді нам теж повідомили про те, що ГУР МО користується їх послугами в відповідно інформаційному супроводі діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тому не дивуйтеся, шановне товариство. Але ми будемо з вами розглядати не військовий аспект цієї заяви. Про це вже багато сказано, власне, людьми, які мають фахову освіту, на відміну від Шевченка. Мене зацікавило, шановне товариство, от наступна річ. Це перше те, що 14 числа вийшло це інтерв'ю. 14 листопада. Я акцентую вашу увагу на датах. Запам'ятайте, будь ласка. Другий момент, який мене зацікавив, це те, що Шевченко говорить про наявність конфлікту між політичним і військовим керівництвом. Президент не погоджується із Залужним. І третє, основне, що мене, скажімо так, приємно вразило. Шановне товариство, це згадка полководческого генія російського полководця Суворова. Приїхали. Людина, дотична до діяльності Головного управління розвідки Міністерства оборони, вважає, що російський полководець Суворов є зразком полководческого генія. Людина не проводить, власне, приклади з успішним кримським походом українського полководця Болбочана. Він дорікає Залужному в тому, що він, власне, не є російським полководцем Суворовим. Шановне товариство, ми в попередніх передачах з вами розглядали, власне, питання морально-етичні з приводу музичних уподобань співробітників Служби безпеки України, які, власне, через незгоду українських військовослужбовців слухати Владимирський Централ, влаштували бійку в одному із закладів міста Вінниця. Другий момент нас цікаво, це те, що, власне, і що ми розглядали, це те, що колишній контрабандист став, власне, комбригом 128-ї бригади. Ну, це квіточки. Все в порівнянні з тим, що почув я. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони або людина, яка дотична до Головного управління розвідки Міністерства оборони, у нього в голові російський полководець Суворов. Ви знаєте, товариство, ми тішимося, що наразі в Києві будуть знімати з постамента Щорса. Так от, декомунізація в мізках відбудеться лише тоді, коли люди, дотичні до силового блоку, перестануть слухати Владимирський Централ і, відповідно, міряти полководческий геній такими сумнівними авторитетами, як російський полководець Суворов. Але перейдемо далі до справ. Чому я наголошую, власне, на датах? Заява зроблена в інтерв'ю політологу Вадиму Карасьову, перепрошую, 14 листопада. А тепер я пояснюю, чому я, власне, роблю цей акцент. Бо 10 листопада глава Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю Наталії Мосійчук заявив про те, що Немає розбіжностей між політичним і військовим керівництвом нашої країни. На запитання, чи є єдність у Зеленського та Залужного, пряме запитання Мосійчук, треба віддати належне її професіоналізму. Єрмак відповів наступне. А як може бути по-іншому? В нас єдина позиція – перемогти у цій війні. Але, безумовно, сьогодні йде постійний діалог, постійна робота. Пряма мова глави Офісу Президента 10 листопада 2023 року. Заява депутата Верховної Ради України Євгена Шевченка датована 14 листопада і фактично спростовує заяву глави Офісу Президента, наголошуючи на тому, що в країні є штучний конфлікт між, відповідно, політичною і військовою гілками влади. І президент, відповідно, не погоджується із Залужним, але це не діалог і не постійна робота. Але далі до заяви Єрмака. Щодо інформації, що Офіс перепрошую. Але далі до заяв Єрмака. Також глава Офісу президента відповів на запитання, чи збирається Зеленський замінити Залужного на якогось іншого главкома. І відповідь Єрмака: не чув про це, в мене такої інформації немає, заявив Єрмак. Дякую Андрію Єрмаку за чіткі відповіді. Але залишається запитання щодо, власне, самого Євгена Шевченка. Як на мій погляд, заяви щодо наявності розбіжності між політичним і військовим керівництвом нашої країни підпадають під дії статті 435 частина 1 образа честі і гідності військовослужбовця. Погодьтеся, саме про це і йде мова, коли він говорить про те, що контрнаступ головком Залужний піарив 7 місяців, а потім в лоба почав штурмувати, ба більше того, порівнює українського головнокомандувача з російським полководцем Суворовим. До речі, саме цю статтю, шановне товариство, Служба безпеки України інкримінує товаришу Фаріон Ірині Дмитрівні. Так от, мені буде цікаво, чи буде реакція Служби безпеки України відповідно на заяви народного депутата Шевченка. Але це не перша така досить цікава заява Євгена Шевченка. В 2021 році, а саме у листопаді місяці, він заявляє про те, що він збирається їхати в Донецьк. І далі його пряма мова. Я собираюсь поехать в Донецк.
Товариство, я хто забув, Донецьк окупований російськими загарбниками. Так от для чого ж Євген Шевченко, народний депутат, збирається їхати в Донецьк? Да не удивляйтесь, пока эти успешные, в лапках, ну, мовиться про колег Євгена Шевченка по Верховній Раді, народних депутатів, які постять свої фото з відпочинку Швейцарії та інших, власне, елітних курортів. Так от, поки успішні фотки виставляють, а далі прямо мова. Наши люди друг друга стреляют. Наши люди друг друга стреляют. Тобто, на думку Шевченка, ті громадяни України, мешканці окупованих територій, які взяли зброю в руки і воюють проти Збройних сил України, на чиїх руках кров українських захисників, це теж наші люди, і їм треба лише подивитися в очі. Так от, і далі він говорить про те, що кому-то нужно начать диалог. Без разговора глаза в глаза мира не достичь. И не нужно мне рассказывать про легитимизацию боевиков. Это проблема у некоторых головах. Дійсно, у деяких головах, наприклад, у мене, як у мешканця Луганська, який через цих наших людей втратив все. Рухоме, не нерухоме, але головне, мої батьки змушені були покинути Луганськ, і вже на території України я поховав і тата, і мама, які не витримали, власне, того, що у відповідному віці вони в одних капцях змушені були тікати від наших людей. Наші люди вбивали мого побратима, захопленого у полон, загнавши йому держак від лопати в анальний отвір. Це наші люди, яким збирається народний депутат, чи то збирався, подивитися в очі. Це, ви скажете, це емоції. Треба домовлятися, напевно, більшість з вас скаже, а може й меншість. Все залежить від, власне, політичних симпатій. Але в мене запитання до Головного управління розвідки Міністерства оборони. Людина до, власне, пана Буданова. Ця заява Шевченка узгоджувалася з вами. Мовиться і про заяву в 21-му році, про те, що треба подивитися в очі один одному, хоча на той час ви ще не були, напевно. Я ще зараз перегляну, були чи не був Буданов керівником гур МО.
Але чи узгоджувалася з вами заява від 14 листопада 2023 року про наявність, власне, політичних суперечок між політичним і військовим керівництвом нашої країни? І ви знаєте, шановне товариство, справа в тім, що 15 числа президент України Володимир Зеленський повідомив, що він провів кілька нарад. І на одній з цих нарад керівник Служби безпеки України доповів йому про тих, хто свідомо розпалює ворожнечу всередині країни. І далі пряма мова гаранта. Відзначу нараду з представниками правоохоронного сектора. Зокрема, був керівник Служби безпеки України. Доповів щодо протидії колаборантам і щодо захисту українців від тих, хто свідомо розпалює ворожнечу всередині нашої країни. І в мене тепер запитання до і Служби безпеки України, і Головного управління розвідки Міністерства оборони. Чи будуть класифіковані відповідні заяви Шевченка як розпалювання ворожнечі всередині нашої країни? І чи доповідав очільник Служби безпеки України президентові України стосовно заяв Євгена Шевченка? Якщо знов-таки вийдуть Кирило Буданов і скажуть про те, що ми з ним комунікуємо, і він відповідно, тоді запитань буде ще більше. А власне запитань з приводу того, це особиста гра самого Кирила Буданова, чи це власне ініціатива Євгена Шевченка? А тепер з приводу власне комунікації Євгена Шевченка з білоруським президентом Лукашенком. Про що каже Буданов, про те, що ми користувалися послугами Євгена, пана Євгена в моменті комунікації. Я нагадаю перебіг подій. Власне, очільник гур МО робить цю заяву у 2023 році, пояснюючи про те, що комунікації з білоруським диктатором потрібні були, щоб не дати можливість втягнути Республіку Білорусь в війну проти України, або, відповідно, вже після витіснення російських окупантів не дати можливості використання території цієї країни задля нанесення ударів по, відповідно, інфраструктурним об'єктам в Україні. Але поясніть мені, якщо є сталий канал комунікації, для чого ви його порушите відповідною заявою про те, що Шевченко має дотичність до Головного управління розвідки Міністерства оборони? Напевно, я більш ніж переконаний, після цього, власне, білоруський диктатор навряд чи погодиться на зустріч Шевченка. І в мене запитання до гур МО: а як ви вважаєте, Білорусь ще нейтральна країна? Або на території Республіки Білорусь не зареєстрована ПВК «Вагнер» і не знаходяться бійці цієї приватної військової компанії разом з російським, власне, контингентом військ, які так наразі не можна розглядати як контингент вторгнення, але постійне військове представництво Російської Федерації там зберігається.
Так для чого ви розриваєте канал комунікації, підставляючи самого Лукашенка? Але до хронології подій. Я нагадаю, Головному управлінню розвідки Міністерства оборони події напередодні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, в тому числі з території Республіки Білорусь. Напередодні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації Службою безпеки України затримується такий собі екс-народний депутат України Семен Семенченко, який потім на прес-конференції заявляє про те, що він за дорученням ГУР МО власне займався розгортанням баз підготовки таборів представників білоруської опозиції, ба більше того, ним було найнято там в оренду декілька дитячих таборів, в яких мали би бути розселені члени родин цих бійців. Цікава була заява напередодні широкомасштабного вторгнення російських окупантів, в тому числі з території Республіки Білорусь, тієї країни, яка до певного часу намагалася пройти між крапелек. Я нагадаю критикам, власне, якщо в мій бік полетять каміння або капці. Білорусь забезпечувала 60% паливно-мастильних матеріалів для потреб ЗСУ. І саме через цю країну йшли товари подвійного призначення. Реакція білоруського диктатора була жорстка, коли він почув подібні сентенції з боку Семенченка. Він заявив про те, що це є втручання у внутрішні справи його країни. А далі ми бачили те, що бачили. Ми бачили те, як російські колони вторглися в Україну з території Республіки Білорусь, того напрямку, який не розглядався потенційно як можливий для відповідного вторгнення російських окупантів. Так поясніть мені, про які комунікації йде мова. І навіть, товариство, давайте поставимо себе на позиції білоруського диктатора. Якщо ви знаєте, що людина представляє інтереси тієї структури, яка намагалася усунути вас від влади, ви будете комунікувати цією людиною чи цією структурою? Напевно, ні. Це мені так здається. Політика – річ тонка. Напевно, можливо, Лукашенко і комунікував зі структурами ГУР МО, які до цього часу мали намір, власне, усунути Лукашенка за допомогою білоруської опозиції від влади. Ну, досить дивно. Але менше з тим, давайте і далі. Знаєте мене, що ще досить цікавить? Це те, що, власне, український розвідчик Євген Шевченко В засобах масової інформації досі зберіглася інформація, датована 7 березня 2022 роком. Ви можете її без жодних зусиль знайти. Так от, в цій інформації йдеться мова про те, що на кордоні з Польщею затримали нардепа Шевченка, який захоплювався Лукашенком. Нардеп заперечує. Це я вам цитую, лівий берег. Так от, і далі пряма мова, щоб знов-таки було посилання на перше джерела. Народного депутата Євгена Шевченка затримали під час спроби перейти україно-польський кордон 7 березня 2022 року. У зв'язку з воєнним станом виїзд з України чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено. І в мене запитання знову до ГУРМОВу. Він, напевне, виконував ваше завдання, та? Це наш український пастор Шлах, який на лижах переходив Україну-польський кордон у березні місяці. Шкода, снігу не було, ніхто Євгена Шевченка не попередив, і він, відповідно, або лижі не їхали, або він пішки переходив кордон, виконуючи завдання Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо комунікацій з польською стороною. Ну правильно, а як в'їхати на територію Білорусі тільки через територію Польщі? Тільки виникає запитання, а чому нелегальний перехід кордону? Та на дельтаплані його треба було відправити в Польщу та і все. Чому такі труднощі і складнощі? Ви розумієте всю тупість ситуації? Я поясню, товариство, я підсумовую. Заява Шевченка йде в розріз з заявами Єрмака, раз, яка прозвучала 10 числа. Людина примудрилася підтягнути під цей конфлікт ще й президента України два. І, відповідно, тепер виникає питання після заяв депутата Верховної Ради Безуглої про те, що військові мають узгоджувати повідомлення з представниками відповідного профільного комітету Офісу президента, а чи узгоджена була ця заява Шевченка з відповідними структурами? Ви розумієте, наскільки ця заява б'є по декількох векторах? І наостанок, товариство, наша основна перемога полягає в тому, що російським спецслужбам не вдалося розколоти нашу країну. Я вже про це говорив, не за мовним, не за релігійним, не за політичними уподобаннями. Не вдалося. І тому не випадково нарада у президента України, на якій піднімалося питання щодо діяльності провокаторів всередині нашої країни, які розколюють цю національну єдність. Так от, має бути вже чітка заява відповідних структур.
щодо подібних сентенцій. Ми з вами контролюємо цю ситуацію, тримаємо руку на пульсі і головне, віримо в ЗСУ як єдиному гаранту нашої перемоги. Тримаємо стрій. Все буде Україна!